Так, ну в общем, що, знайшла такий популярний рецепт, який називається "Краще ікри". І як я прочитала інгредієнти, дуже стало цікаво, як з таких інгредієнтів може стати щось краще ікри. Так що давайте зараз приготуємо. Для цього рецепту нам потрібно 2 філе оселедця. У мене, як бачите, маленькі, то я взяла 4, 2 плавлених сирочка, 2 варені моркви. Автор рецепту каже, що можна і печеного, якщо не любите вареної, 100 грам масла. І перебиваємо це все на блендері. Ну, це смачно. Причому дуже смачно. Але це не ікра. <laughs> Ікру не замінить. Хоча присмак якоїсь ікри, скоріш ото тієї корочки, тут дійсно є. Угу. Ні, ну, молодець хтось, хто зміг поєднати ці всі інгредієнти, що в принципі присмак є. Але не ікра, але воно дуже смачне.